сімнадцятого травня у бібліотеці для юнацтва відбувся День моди. Вже протягом кількох років навесні у бібліотеці влаштовують показ мод від олександрійських дизайнерок. Щороку збільшується кількість талановитих модельєрок, котрі показують свої колекції.
Вже стало традицією проводити такі заходи щороку. Кожен рік ми згадуємо про моду, скільки в нас в Олександрії гарних дівчат і скільки людей, які дуже створюють гарні вбрання. Якщо в минулих роках це були більш такі конкурсні програми для дівчат, то в цьому році вже у нас специфічний такий показ мод з запрошеними дизайнерами, з показом їхніх колекцій.
Розпочався захід з історії моди про те, як же виглядало модне вбрання олександрійців сто п'ятдесят років тому. Далі присутніх потішили кумедною сценкою у виконанні працівниць бібліотеки. Дві жінки, панянка і селянка, зустрілися на вокзалі та почали чепуритися перед тим, як сісти в поїзд. Якщо панянка робила це професійно, з використанням якісної косметики, то селянка навпаки приводила себе до ладу незграбно, чим насмішила глядачів. Після розважальної сценки на подіум почали виходити моделі, вбрані у одяг олександрійських дизайнерок. Першою свою колекцію в'язаних гачком суконь представила дизайнерка Галина Лебедєва. Вбрання продемонстрували дівчата з модельної школи «Інтрига».
Я э, рукоделием с детства занимаюсь и одежду лет пятнадцать уже делаю. Одежда в основном платье. Так и будет сказано, Его Величество платье, потому что я за женственность в женщине. Э, Платья самые разные, вечерние, повседневные, и ирландское кружево, и обычное, и тунисское вязание. В общем, много разных направлений. В основном все смешанный стиль.
Наступною глядачі побачили колекцію одягу від Марії Мирної. В сім'ї Марії шили і мама, і бабуся, тож Марія отримала у спадок талант від рідних. Вони ж були її першими вчителями. Колекцію одягу Марії продемонстрували працівниці бібліотеки.
Я сама из Краматорска, Донецкая область, э, занимаюсь э, дизайном одежды, ну, лет десять. Вот, э, как бы в детстве у меня бабушка, мама занимались рукоделием, и как бы пошла по их линии, да. Потом закончила художественную школу, любила рисовать и закончила технологический техникум дизайна м, на модельера-конструктора. Вот. Потом Киевский университет технологии дизайна. Ну, как бы военные события вынудили приехать сюда, уже третий год здесь, и здесь как бы вот занимаюсь и творю красоту.
Наступною представила свої роботи Віталія Танковська. Це сценічні костюми. Їх продемонстрували учасниці колективу східних танців «Нурія». Також свої колекції одягу представили дизайнерки Марія Маркіна і Наталія Дмитрієва. Завершувала модний показ колекція одягу наймолодшої серед дизайнерок Валерії Кухар.
Зараз я є ученицею одинадцятого класу нашої гімназії імені Шевченка. Сьогодні це є мій дебют. Я вперше показую свої вироби, демонструю те натхнення, яке в мене було, і всі Всі мої бажання щодо створення костюмів якраз вкладено в ці моделі. Сьогодні хотілося б мені продемонструвати таку колекцію під назвом «Весняна Україна» або «Українська весна». Натхненням постала для мене саме наша Україна, її неповторні кольори.
Це справді було неймовірне свято з великою кількістю позитивних вражень та приємних емоцій. Організатори заходу запевняють, що наступного року кількість дизайнерок, що візьмуть у ньому участь, буде ще більшою.